Про гарні новини, події для України на найближчий час.
А то ми щось залізли в ті всі схеми, треба було краще подивитися про якісь цікавіші. Ну ладно, це ми проговорили, може комусь це цікаво.
Трампа хотіли. <laughs> Сьогодні вперше в нас не було Трампа.
Так,
А ні, трошки було.
чесно, що там говорити? Ну, що про нього говорити? Там же ясно все, я би пересадили його з писаного каменя на чортів, вже його пересадив туди. Вже тиждень часу там сидить, пукає. Може, до чогось розумного досидить.
Іду. Та ні, він почав дуже погано виглядати, засинає на заходах. Бачили, да? Прям під час заходу в овальному кабінеті заснув.
Я ж вам кажу, я цього тижня новини підходив. У мене цей тиждень десь так от пройшов, я десь, знаєте, в своїх світах. А засинаю, ну так 6-8 місяців засинаю. Щоб що такого не було, що на якомусь заході, тако, знаєте, заснув і сном вічним. Таке може бути. Ну, то що зробити?
Може.
Так, хороші новини для нас. Давайте подивимося, чим нас потішить. Називається, про що говорили, тим <laughs> і запечатали. Ну що, боротьба з дияволом продовжується. Оце якраз і маєте оці всі корупції, оці всі схеми, оці всі викриття. Далі продовжується карта центральна. Запит ми ставимо один, аби по справедливості було це. Так, як воно має бути, а не просто там, бо комусь це треба, чи вигідно, чи ще, аби по справедливості. Далі, нам своє далі робити. Карта Маг, карта сили. Шість пентаклів, тобто все-таки, що має бути, допомога, чи збройна, чи фінансова, буде. І оновлення. Значить, у владі оновлення буде також. Карта оновлення. Оновлення тих, хто країною керує. Добре, давайте подивимось по-іншому. Так, звідси три карти. Ключові розв'язки і події. Так, відкриття таємниць, ще якихось. Вітри перемін. Колесо фортуни. Ну, фатумність, що має бути, те буде. Але як фортуна з нами, і цикл наголошує, що завершується той, який був раніше, все рівно буде щось нове і інше. Добре, по енергії давайте глянемо. По енергії давайте глянемо.
Бо якийсь цей тиждень з тими новинами, от реально, навіть не хотілося читати того всього. Просто. От не хотілося, знаєте. Бо я розумію, що вони там щось між собою теж якось крутять, колотять. Я думаю, хай ото вже переколотиться, щоб розуміти, і що далі. А тоді, може, якісь висновки прийдуть. Ну, ми сьогодні залізли туди, так що потім себе так гарно соллю помити, помити, то все.
Та воно, звісно, неприємно в цьому всьому куперсатися.
Так, далі.
Люди, ну ви про це питаєте, і щоб потім не говорили, що ми якісь теми обходимо чи ще щось. Отут хтось пише, сюжет питань сьогодні не цікавий, вибачте за відвертість. Ну, не можна всім угодити. Но сьогодні продовжувати дивитись, приміром, загрози в момент, коли зрозуміло, що загроза є в кожному місті України, і, мені здається, не дуже доречно.
Ні, мова про те, дивіться.
Якісь там сильно веселощі дивитись, да.
Мова про те, що мені особисто ті всі теми теж не цікаві, але я розумію, що для багатьох людей це цікаво. Ну, є зараз такі запити, ну, актуальна така новина, ну, що мені приходить по інформації? Ну, озвучу. Я не стверджую, що це саме так і було, чи саме так і буде. Але навіть проговорюючи те, що ми сьогодні проговорюємо, також ми запускаємо програми для встановлення справедливості по кожній історії, по кожній персоні, про яку ми говоримо. І це ще пришвидшує очищення, хто в чому винен, викриття, і в результаті веде до оновлення України. Оце плюс. Правильно? Правильно. Ми шукаємо плюси. Карта зрілості. Це для нас хороша карта. Це називається дозріли до чогось кращого, нового. Причому це масштабна зрілість. Сьогодні була в нас ця карта сонечко і невинність. Така вона хороша. Я вважаю, що все-таки от мусять бути якісь зараз важливі новини. Знаєте, як закон балансу. Ми наслухали всякого, це от таке от всяке ТФ і <laughs> чорнотне. Мусять бути на противагу тепер якісь значимі хороші новини. Будуть значні. Пливемо за течією. Ну, що можемо змінювати, змінюємо, що ні, ну, приймаємо, пливемо далі. Все рівно ми пливемо до завершення війни. Прекрасна карта, карта успіху. Що має бути наше і для нас, нікуди від нас не втече і не дінеться. Інтеграція, збалансування світлого, темного. Ще раз кажу, баланс є у всьому і буде у всьому. Поряд з не дуже прекрасними новинами будуть ті, які душу грітимуть. Загрози вони є, це очевидно. Тут поки нема стоп війни, загрози є.
Десь більше, десь менше, ну.
Але ж є і багато, багато неймовірно стратегічно точних ударів Збройних сил України по території РФ.
Так.
І я не хочу просто підіймати ці теми, я просто мовчки цим пишаюся і тримаю кулачки, щоб все вдалося.
І вони продовжуються. Так.
Але коли я сьогодні прочитала про влучання по Транссибірській магістралі, звідки ешелонами йшла зброя, і, зокрема, з Північної Кореї, і там паралізовано, знищено.
Так. І це буде продовжуватись і далі, і далі, і далі. Тому, знаєте, чорнота б'є по невинних людях, дітях, там, лікарнях, садочках. Тобто їм треба жертви людські, щоб більше завдати боля і горя, і так болю і горя, тому що вони цим харчуються. А те, що йде від нас до них, це конкретно, що стосується питання війни. І оці всі артерії, які живлять цю війну, збройно, фінансово, технологічно, це все поступово знищується, відрізається, відсікається. І далі буде це відбуватися. А для нас все рівно хороші новини будуть. До речі, знаєте, якось так цікаво, почали люди знову передивлятись мої відео 2022 року, яке я завантажив саме 7 жовтня. І там була така назва: чи буде там завершення війни до 15.11. Може, люди думають, що це, хоча там підписано, який це рік. Люди <laughs> заново це передивляються, коментують, типу, що, типу, привіт з 25-го, війна ще триває. Я думаю, стоп. Ну я зайду, подивлюся, про що я там говорив. Так я і сказав, що там війна не завершиться до 15 листопада. Бо там були якісь заяви Китаю, там було якесь засідання G20. Я прям сам подивився той свій прогноз. Все, що там відбулося, так і все, що там сказано, так і відбулося. А за Китай, то й до сих пір це питання актуальне, уявляєте? Це ще 3 роки тому прогноз був. І отут теж це доленосність якась. Це, розумієте, повернення якихось, те, що з минулого не вирішено, зараз воно буде вирішуватись. <laughs> Тобто, це якісь такі цікаві відбуваються метаморфози, називається «Зверніться до досвіду з минулого, щоб отримати підказки для майбутнього». Важливі якісь допомоги, бо те, що має бути для нас, так воно і буде. І тут знову, бачите, Верховний суд, доленосні події, важливі зміни. І ми живемо в цей час, навіть якщо, може, славно явно воно зараз ще не так, як би нам хотілося. Все рівно результат буде такий, як ми хочемо. Ну, я це знаю, це відчуваю.
Але от кажу, якісь такі дивні, оці, знаєте, відсилки в минуле, це відео, це що воно, де я там його люди видибали, а воно там має майже 800 тисяч переглядів. Я такий, типу, серйозно? Де люди його видибали, розумієте? Ну, це... І там щось, і ще інші коментарі, там Романи, дякуємо, там коментарі вчора, сьогодні. А я пишу, люди, це 22-й рік, це не є актуальний прогноз. <laughs> Але саме цікаво, бачите, сказано навіть там відбувається. І до сих пір. З приводу Китаю, з приводу цього всього. І буде далі відбуватися. Так, як треба нам. Але да, роботи ще вистачає. Ну що, якісь ангельські давайте. Ще три карти. Де мені?
Давайте.
Дві карти самі випали. Це що у нас? Звільнення від обмежень і відновлення балансу. Прям самі вилетіли. Так. І знов про баланс. Називається дві дороги, але одна мета. Що це у нас таке цікаве? Вибір з двох шляхів, але яким не підеш, все рівно потім це приведе до одного того самого результату. Цікаво. Вибір без вибору. От, шестірка кубків про історії з минулого, до яких варто звернутися, і звідти з цим отриманим досвідом змінити теперішнє. До речі, цей тиждень він йде під картою досвіду. Оце, знаєте, пошук з минулого якихось важливих підказок. Ну і колісниця. Карта перемоги, сили волі і визнання. Ну, тобто, що би там не було, рухаємось далі вперед. О, колісниця. Хоча ще мають бути такі зараз дуже важливі, чи то заяви, чи то якісь, може, відвідини наші кудись, хтось кудись приїде. Тобто на підході якісь важливі відбуваються події. Навіть 11.11 я вважаю на рівні таємному, щось теж відбулося, щось підписалося. А до речі, ці корупційні ці коли викрились? Коли це було? Коли то почалося то все?
Так. Так, ну у нас сьогодні яке? 14, ну цього ж тижня. А ну-ка, Романе. Може, воно і відбулося 11-го?
Ну, десь 11-12.
Дуже цікаво. Пам'ятаєте, я вам казав, два числа 11, 11, щось таке буде підписане перше, а 25 грудня 25 року друге і основне.
Да.
Це не обов'язково, мені не сказано було, що це про перемогу України чи про завершення війни. Але щось таке запускається глобально масштабно. Ну, щось в цьому є. Щось в цьому є. Запит один. Для нас і нашої України в результаті кінцевому, хай це буде все, що відбувається правильно, і до кращого. І до кращого, і до кращого, і до стоп війни, справедливої перемоги України і миру в Україні. І хай буде так.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.